Що, всім привіт, з вами Ka4kaldak Auto. Хочу нагадати про наші послуги, про наші автівки, які у нас є в наявності. Дивіться, у нас є кредитування. Е, Кредитування можемо зробити без довідки про доходи. Є доставка авто в ваше місто, якщо вам зацікавило якесь авто, яке в нас є в наявності. Можлива покупка авто за кордоном. Є послуга розмитнення авто, якщо ви його саме купили, хочете привезти сюди. Можемо зробити доставку авто. Ну і є завжди авто в наявності. Наприклад, от дивіться, є отакий туранчик чорний на автоматі, в ідеалі двісті один рідного пробіга, отакий гольфік сім. Саме зараз їздив на ньому. Є Opel Insignia, є Ford Focus, є е, Шкода Octavia в седані на автоматі, буде ще Astra J на автоматі, двохлітровий дізель. Ну, є багато авто в наявності, можна розмовляти, спілкуватись по ціні. Все, що вас цікавить, можете запитувати. Телефони є в шапці профіля або пишіть особисті повідомлення, відповім на всі запитання. Ну, але можна співпрацювати по всіх питаннях, що касається до авто.